Перед тим, як ми звернемось до Господа в молитві, зупинимось на мить, відкриймо своє серце для Його присутності та миру.
Господи, Боже мій, я приходжу до Тебе зі своїм життям, зі всім, чим я є, зі всім, чого не розумію, і з усім, що не можу змінити. Я не приховую перед Тобою ні страхів, ні сумнівів, ні болю. Бо Ти знаєш мене краще, ніж я сам себе. Я не заслуговую на Твою милість, але прошу її, бо Ти – Отець, який любить. Очисти моє серце від самолюбства, від байдужості, від лукавства. Дай мені сили бути чесним перед Тобою, перед іншими, перед собою. Допоможи мені прийняти себе у Твоєму світлі, з усіма слабкостями, і побачити не провал, а поле для Твоєї дії. Дякую Тобі, що ніколи не забуваєш про мене. Навіть коли я далекий, Ти поруч. Навіть коли я замикаюсь у собі, Ти шукаєш мене. Навіть коли я не молюся, Ти чекаєш. Навіть коли втома перевищує віру, Ти не відступаєш. Дякую за хліб, за воду, за дім, за тишу. За людей, які несуть мені Тебе через слово, погляд, прощення, обійми. За те, що навчив мене плакати не від безнадії, а від зворушення. За те, що показуєш, як краса може лікувати. Дякую за кожен день, що я живу, навіть коли він складний. Прости мене, Господи, за всі слова, які я сказав з роздратуванням. За мовчання там, де потрібно було захистити. За лінощі, що сховались під виглядом втоми. Прости мені за байдужість до ближнього, за поспішні судження, за закритість серця. Я не хочу знову тікати від правди. Я хочу зустріти Тебе у своїй грішності, у своїй потребі, у своїй розбитості. Я віддаю Тобі все, і те, чим пишаюсь, і те, чого соромлюсь. Бо я вірю, що Ти не знищуєш мої поразки, а будуєш з них щось нове. Навчи мене молитися, просто, щиро, по-дитячому. Навчи мене жити не для себе, а для любові. Навчи мене мовчати, коли серце метушиться, і говорити, коли правда чекає. Дай мені духа витривалості, щоб не здаватися, коли важко, і не гордитися, коли все вдається. Навчи мене бачити в кожному тебе, в бідному, в самотньому, в утомленому, в радісному. Навчи не просто служити, а робити це з радістю. Не просто давати, а робити це з любов'ю. Не просто жити, а дякувати за життя щодня.
Господи, я вірю, Ти є. Навіть коли не чую Тебе, Ти є. Навіть коли темно, Ти є. Навіть коли болить, Ти є. І це мені достатньо. Я не прошу чудес. Я прошу Тебе. Прийди і залишайся. Будь поруч, і в мовчанні, і в бурі. Вчи мене бути вірним. Не на словах, а в серці. І коли прийде вечір мого життя, прийми мене, як приймаєш того, хто довго блукав і нарешті повернувся додому. Бо тільки в тобі спокій, тільки в тобі життя, тільки в тобі любов, яка не минає. Амінь. Господи, я не завжди знаю, як правильно молитися, але серце моє прагне Тебе. Ти знаєш думки мої ще до того, як я їх усвідомлю. Ти чуєш навіть зітхання, які не мають слів. Дай мені жити в присутності Твоїй, не тільки в храмі, не тільки у хвилину молитви, а в кожному моєму кроці, у побуті, у праці, у стосунках. Зроби моє життя молитвою, навіть коли уста мовчать. Зроби моє дихання прославленням Тебе. Кожен рух служінням Тобі. Навчи мене бачити Твою волю в тому, що я не обираю. Навчи приймати втрати як шлях до глибини, терпіння як дорогу до сили, мовчання як простір для Твого голосу. Коли щось у мені чинить спротив, зм'якши. Коли серце закривається, відкрий. Коли розум мій блукає, поверни його до істини. І коли я втрачаю надію, пригадай мені, ти залишаєшся вірним навіть тоді, коли я зневірююсь. Боже, не дозволь мені загубити душу серед щоденної метушні. Не дозволь мені розміняти тебе на дрібниці. Дай мені серце цілісне, яке вибирає тебе навіть тоді, коли світ пропонує легше. Я не шукаю слави, не шукаю вигоди, лише миру з тобою. Хочу, щоб мій дух був легким, як вітер, але глибоким, як джерело. Щоб не засмічувався марним, щоб не ржавів від нерухомості, щоб пульсував твоїм життям. Прийми мої сумніви і перетвори їх на віру. Прийми мій страх і зроби його сходинкою до мудрості. Прийми мій біль і дай йому сенс. Прийми мої молитви і зроби з них ріку, що живить серце, а не просто слова. Я не прошу бути досконалим, лише справжнім. Я не прошу мати все, лише не втратити тебе, бо ти – джерело, і з тебе починається все, що має вагу. Я віддаю тобі цей день, усі його події, і ті, що принесли радість, і ті, що залишили шрами. Віддаю тобі все сказане і змовчене, зроблене ж і пропущене. Перетвори це все у добрий плід. Не дай, щоб я залишився поверхневим. Дай мені глибину, навіть якщо вона приходить через біль. Дай мені покору, навіть якщо вона здобувається через приниження.
Дай мені справжність, навіть якщо за неї доводиться боротися в самотності. І коли я знову відчую пустку, не залиш мене в ній. Прийди не як гучна буря, а як тихий шепіт. Прийди у світлі ранку, у краплі дощу, в голосі друга, в погляді дитини. І коли настане мить, коли вже нічого не залишиться, ні слів, ні сил, залишся ти. Бо ти є всім, чого я потребую. Навіть коли не розумію, навіть коли блукаю, навіть коли мовчу, я належу тобі. І нехай ця правда тримає мене в усьому. Амінь. Господи, Боже мій, я приходжу до Тебе зі своїм життям, зі всім, чим я є, зі всім, чого не розумію, і з усім, що не можу змінити. Я не приховую перед Тобою ні страхів, ні сумнівів, ні болю. Бо Ти знаєш мене краще, ніж я сам себе. Я не заслуговую на Твою милість, але прошу її, бо Ти – Отець, який любить. Очисти моє серце від самолюбства, від байдужості, від лукавства. Дай мені сили бути чесним перед Тобою, перед іншими, перед собою. Допоможи мені прийняти себе у Твоєму світлі, з усіма слабкостями, і побачити не провал, а поле для Твоєї дії. Дякую Тобі, що ніколи не забуваєш про мене. Навіть коли я далекий, Ти поруч. Навіть коли я замикаюсь у собі, Ти шукаєш мене. Навіть коли я не молюся, Ти чекаєш. Навіть коли втома перевищує віру, Ти не відступаєш. Дякую за хліб, за воду, за дім, за тишу. За людей, які несуть мені Тебе через слово, погляд, прощення, обійми. За те, що навчив мене плакати не від безнадії, а від зворушення. За те, що показуєш, як краса може лікувати. Дякую за кожен день, що я живу, навіть коли він складний. Прости мене, Господи, за всі слова, які я сказав з роздратуванням. За мовчання там, де потрібно було захистити. За лінощі, що сховались під виглядом втоми. Прости мені за байдужість до ближнього, за поспішні судження, за закритість серця. Я не хочу знову тікати від правди. Я хочу зустріти тебе у своїй грішності, у своїй потребі, у своїй розбитості. Я віддаю тобі все, і те, чим пишаюсь, і те, чого соромлюсь. Бо я вірю, що ти не знищуєш мої поразки, а будуєш з них щось нове. Навчи мене молитися, просто, щиро, по-дитячому. Навчи мене жити не для себе, а для любові. Навчи мене мовчати, коли серце метушиться, і говорити, коли правда чекає.
Дай мені духа витривалості, щоб не здаватися, коли важко, і не гордитися, коли все вдається. Навчи мене бачити в кожному Тебе, в бідному, в самотньому, в утомленому, в радісному. Навчи не просто служити, а робити це з радістю. Не просто давати, а робити це з любов'ю. Не просто жити, а дякувати за життя щодня. Господи, я вірю, Ти є. Навіть коли не чую Тебе, Ти є. Навіть коли темно, Ти є. Навіть коли болить, Ти є. І це мені достатньо. Я не прошу чудес. Я прошу Тебе. Прийди і залишайся. Будь поруч, і в мовчанні, і в бурі. Вчи мене бути вірним. Не на словах, а в серці. І коли прийде вечір мого життя, прийми мене, як приймаєш того, хто довго блукав і нарешті повернувся додому. Бо тільки в тобі спокій, тільки в тобі життя, тільки в тобі любов, яка не минає. Амінь. Господи, я не завжди знаю, як правильно молитися, але серце моє прагне Тебе. Ти знаєш думки мої ще до того, як я їх усвідомлю. Ти чуєш навіть зітхання, які не мають слів. Дай мені жити в присутності Твоїй, не тільки в храмі, не тільки у хвилину молитви, а в кожному моєму кроці, у побуті, у праці, у стосунках. Зроби моє життя молитвою, навіть коли уста мовчать. Зроби моє дихання прославленням Тебе. Кожен рух служінням Тобі. Навчи мене бачити Твою волю в тому, що я не обираю. Навчи приймати втрати як шлях до глибини, терпіння як дорогу до сили, мовчання як простір для Твого голосу. Коли щось у мені чинить спротив, зм'якши. Коли серце закривається, відкрий. Коли розум мій блукає, поверни його до істини. І коли я втрачаю надію, пригадай мені, ти залишаєшся вірним навіть тоді, коли я зневірююсь. Боже, не дозволь мені загубити душу серед щоденної метушні. Не дозволь мені розміняти тебе на дрібниці. Дай мені серце цілісне, яке вибирає тебе навіть тоді, коли світ пропонує легше. Я не шукаю слави, не шукаю вигоди, лише миру з тобою. Хочу, щоб мій дух був легким, як вітер, але глибоким, як джерело. Щоб не засмічувався марним, щоб не ржавів від нерухомості, щоб пульсував твоїм життям. Прийми мої сумніви і перетвори їх на віру. Прийми мій страх і зроби його сходинкою до мудрості. Прийми мій біль і дай йому сенс. Прийми мої молитви і зроби з них ріку, що живить серце, а не просто слова.
Я не прошу бути досконалим, лише справжнім. Я не прошу мати все, лише не втратити тебе, бо ти – джерело, і з тебе починається все, що має вагу. Я віддаю тобі цей день, усі його події, і ті, що принесли радість, і ті, що залишили шрами. Віддаю тобі все сказане і змовчене, зроблене ж і пропущене. Перетвори це все у добрий плід. Не дай, щоб я залишився поверхневим. Дай мені глибину, навіть якщо вона приходить через біль. Дай мені покору, навіть якщо вона здобувається через приниження. Дай мені справжність, навіть якщо за неї доводиться боротися в самотності. І коли я знову відчую пустку, не залиш мене в ній. Прийди не як гучна буря, а як тихий шепіт. Прийди у світлі ранку, у краплі дощу, в голосі друга, в погляді дитини. І коли настане мить, коли вже нічого не залишиться, ні слів, ні сил, залишся ти. Бо ти є всім, чого я потребую. Навіть коли не розумію, навіть коли блукаю, навіть коли мовчу, я належу тобі. І нехай ця правда тримає мене в усьому. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.